Вітаю на уроці математики. І сьогодні ми продовжуємо тренуватися в обчисленні множення та ділення. Для початку пригадаємо, що додавання однакових доданків ми називаємо множення. Знаком множення є крапка. При множенні числа мають такі назви. Перший множник, другий множник, результат множення має назву добуток. А ще ми вже знаємо, що поділ на однакові частини ми називаємо ділення. Ділення – це поділ на однакові частини. Знаком ділення є двокрапка. Вирази на ділення читають так. шість поділити на два буде три. Пригадаємо назви чисел при діленні. Перше число, те, що ми будемо ділити, це ділене. Друге число – дільник. Результат ділення ми називаємо частка. І, звичайно, згадаємо, що на зворотньому боці зошиту у нас є таблиця множення. Перший стовпчик – це табличка множення числа два. Нею ми й будемо користуватися на уроці за потребою. І розпочнемо нашу роботу в зошиті. Від останньої письмової роботи пропусти три клітинки вниз. І запиши на четвертій посередині. двадцять друге січня. Я нагадую, що коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш і продовжуєш перегляд. Нас вже чекає задача. Один зошит коштує дві гривні. Скільки грошей потрібно заплатити за вісім таких зошитів? Зошити всі однакові. Кожен зошит скільки коштує? Дві гривні, правильно. Давай згадаємо, що коли ми дізнаємося, скільки всього, ми все складаємо докупи.
Складаємо все однакове. Додавання однакового – це множення. Молодчинка. Складемо вираз на множення. Скільки коштує один зошит? Дві гривні. Тож одразу запишемо два, дві гривні, ціну зошита. Спробуй зараз писати без пауз. Дві гривні ми помножимо на кількість зошитів. А зошитів у нас скільки? Вісім. Тож і множимо ми також на вісім. Дорівнює. Отже, ми склали вираз на обчислення задачі. два помножити на вісім. Скористуйся таблицею множення і дізнайся результат. два по вісім, звичайно, буде шістнадцять. Запишемо відповідь. А тепер згадаємо, що ми обчислювали. Так, ми обчислювали вартість зошитів. Одиниці вартості – це гривні. Обов'язково допишемо. В дужечках ми обов'язково дописуємо гривні. Якщо потрібно, став відео на паузу. Якщо ти пишеш швидко, то я трошки почекаю. Отже, скільки коштують вісім зошитів? шістнадцять гривень. Задачу обчислено. Вже знайоме нам завдання – знайди значення числових виразів та порівняй. Тож зараз знову став відео на паузу, запиши завдання в зошит. Зверни увагу, між двома виразами є порожня клітинка. Я обвела її блакитним кольором. Обов'язково пропусти одну порожню клітиночку при запису, щоб потім ми записали туди знак більше або менше. Тож відео на паузу, запиши. Потім повернись до мене, обчислимо разом. Давай разом обчислимо. Почнемо ми з ділення. чотирнадцять поділити на два. Знайди відповідь у таблиці множення. Згадай, як ми це робили минулого уроку. чотирнадцять поділити на два дорівнює сім. Запишемо це над знаком ділення.
А тепер обчислимо множення. два по чотири. Знайди відповідь з допомогою таблиці множення. два по чотири буде вісім. Запишемо вісім над знаком множення. Ми записали результати обох дій сім та вісім. Тепер нам треба їх порівняти. Що буде більше, сім чи вісім? В бік якого числа відкриються жадібні руки знаку? сім чи вісім? Звичайно, жадібні руки відкриваються в бік числа вісім. сім менше восьми. Молодчинка. Ти зрозумів чи зрозуміло, що коли я мовчу, час писати. Тож, завдання виконано. Рухаємось далі. Ще один приклад, ще один вираз з точно таким же завданням. Давай спробуєш обчислити його самостійно. Став відео на паузу, запиши в зошит. Пригадай, що треба спочатку обчислити окремо множення, окремо ділення, а потім порівняти їх результати і посередині в порожній клітинці поставити знак. Запиши все, виконай завдання, а потім повертайся до перегляду і ми разом перевіримо виконання цього завдання. Добре? Давай перевіримо. Спочатку обчислимо множення. два по шість буде дванадцять. А тепер виконаємо ділення. вісімнадцять поділити на два буде, буде дев'ять. Порівняємо результати. дванадцять та дев'ять. Що більше, а що менше? дванадцять більше дев'яти. Ось так буде абсолютно правильно. Впевнена, у тебе в зошиті точно так же, адже ти молодчинка. І ще одна самостійна робота, яку ти вже точно вмієш виконувати. Приклади на множення. Тож відео на паузу. Спробуй свої сили в самостійній роботі. Запиши приклади, обчисли їх, запиши відповіді. Потім повертайся і разом їх перевіримо.
Давай перевіряти. <coughs> два по чотири буде вісім. два по шість – дванадцять. два по вісім – шістнадцять. Абсолютно правильно. А нас чекає ще одне завдання. Приклади з кількома діями. Давай запишемо перший вираз в зошит. Постав відео на паузу і запиши цей вираз в зошит, а потім повертайся і обчислимо його разом. Давай разом обчислювати. Яка дія буде головнішою – ділення чи додавання? Ділення буде головним, тому вперше виконаємо дію ділення. шістнадцять поділити на два. Скористайся таблицею множення на зворотньому боці зошиту. Перегорни зошит. Уважно подивись табличку множення числа два та знайди відповідь. шістнадцять поділити на два. Буде вісім. Запишемо відповідь вісім над знаком ділення. І ось тепер до відповіді вісім ми додамо наш хвостик. Додамо п'ять. Обчисли усно. вісім плюс п'ять. вісім плюс п'ять буде тринадцять. Молодчинка. Цей приклад обчислено. А нас чекає ще один такий же приклад. вісімнадцять поділити на два плюс один. Давай ще раз перевіримо, як добре ти все пам'ятаєш і вмієш. Став відео на паузу, обчисли цей приклад самостійно. Пригадай, яка дія головніша – ділення чи додавання, і яку виконаємо першою. Тож запиши і виконай, обчисли цей приклад самостійно, а потім продовжиш перегляд і ми перевіримо разом.
Давай перевіряти. Першою в цьому прикладі нам треба виконати ділення, молодчинка. вісімнадцять поділити на два дорівнює дев'ять. І тепер до дев'яти ми додамо одиничку. дев'ять плюс один – десять. Абсолютно правильно. І це завдання теж виконано. І вже час відкласти ручку і трошки погратися. Подивись уважно, у мене переплутались всі малюнки. Я дам тобі трохи часу, щоб ви всі уважно роздивилися цей малюнок і впізнали все, що на ньому намальовано. Що ж, давай перевіримо, чи все ти побачив чи побачила. Скажи, будь ласка, що намальовано коричневим кольором? Перевіримо. Так, коричневим кольором намальовано будиночок. А що намальовано синім кольором? Сніговик, абсолютно точно. А що ж намальовано жовтим кольором? Смачний та соковитий ананас. А зеленим кольором? Зеленим кольором намальовано квітку, молодчинка. Всі малюнки впізнав чи впізнала. І все ми дізнались. Тож і це завдання виконано. Це була чудова робота. Я тобі дякую за твої старання і за твою увагу. Тож наш урок добіг кінця. Я бажаю тобі гарного дня і до нових зустрічей!